Ну, якщо потрібно роздрібні, то перша є дві сторони медалі: і законна, і незаконна. І, напевне, незаконна торгівля – це найбільший такий, сама більша проблема, яка, з якою ми стикаємося. Ну, це є спільна справа, ми робимо, стараємося її робити спільно з муніципальною інспекцією благоустрою, з міліцією, які мають право складати протоколи. Ми надаємо свою посильну допомогу. Ця допомога заключається в організації, заключається в тому, що ми готуємо рішення, проекти рішень на законне розташування. Тобто в нас є база по тому, хто отримав дозвола. Ми запрошуємо, ми проводимо обстеження вже законної торгівлі, суть цих обстежень у законному розміщенні, дотримання санітарних норм, дотримання технічних вимог. То, напевне, найважливіша проблема, з якою ми стикаємося, це те, що люди хочуть купувати там, де не відповідає вимогам саме місце розташування, продукція під сумнівною якістю. І робота наша заключається не тільки в тому напрямку, щоб наказати, але й в тому, щоб рекомендувати. Ми маємо п'ятнадцять ринків. Ми завжди рекомендуємо фізичним особам, це переважно фізичні особи, які незаконно здійснюють, розташовувати свої місця торгівлі на ринках. Зв'язуюся, я прямо на місці зв'язуюся з керівниками ринків. У нас є досить нормальна співпраця, і тому, якщо є бажання людини, фізичної особи, яка продає, завжди готовий допомогти, і ця співпраця дає плоди. На жаль, все ж таки маємо розвинену стихійну торгівлю, це навколо ринків, і це зв'язано з тим, що все ж таки вважають громадяни, що набагато комфортніше реалізовувати продукцію в місці потоку, тому що не всі повертають на базар, стати під парканом. Дуже би, дуже є таке прохання, щоб була співпраця з боку керівництва ринків в тому плані, що територію, яку вони обслуговують, щоб вони контролювали і сприяли також в подоланні такого явища, як стихійна торгівля.